Усім доброго дня! Ви на каналі Романтика сільського життя. Мене звати Тетяна, я з Вінниччини. Хочу зробити невеличкий огляд, як пережили мої рослини і дерева мороз. Бо мороз у нас був <laughs> не такий, як у всіх людей. По прогнозу показувало мінус 3. У нас було, я виходила, дивилася на градусник, мінус 5. Це все листя було дерев'яне, цвіт був дерев'яний. Але воно виборочно було. Ось як оприділити, чи змерзло воно, чи ні. Дивіться, оце от чорненьке. Бачите, ось. Це вже все. Це значить, що змерзло, ягоди не буде. А тут, ну, змерзло. Ось тут, ну, там, може, пару ягідок десь сховалося, то буде. Цвіт змерз. Такий він якийсь пожований, негарний. Шкода, так гарно цвіло, думала, буде багато ягід. Ну, то таке. Моя гліцинія теж змерзла. Он, дивіться, от цвіт. От, випустила. Он. Все, змерзло. Це в цьому році я знов не буду бачити її цвітіння. Потім літом там вона може викине. А ні, он до дві живих лишилося. А остальне все змерзло. Дивіться, бачите, висить як вон квіти. Ах, ох, змерзло. Виноград ще не дуже розвився, квітки не випустив, то не змерз. Ще не критично. Можливо, буде, можливо. Ось ця яблуня, вона змерзла повністю. Цвіт жовтий, не білий, а жовтий.
Змерзла вся. А ця до половини. Там вон схована під забором, то трохи будуть ягоди. А ті остальні, все, цвіт зверху змерз. Ну, хоч там під низом щось якесь, щось можливо лишиться, яблучко поїсти буде. Мало того, що мороз, так наш посуха. В райцентрі вже 3 рази дощ йшов зливою. У нас ще, я навіть не пам'ятаю, можливо, ще на початку березня, можливо, був, я вже й не пам'ятаю, чесно. Дощів не було, земля так, як на жнивах, порох. Все сухо. І от коли сухо і мороз, то мороз витягує ще більше вологу. Ми тут, звісно, поливаємо, а на город я вже навіть не хочу заходити і показувати вам, що там робиться. Тож ця яблуня змерзла в мене, все повністю. Навіть не буде яблучка, це Антоновка. Шкода. А ця наполовину змерзла. Ось це все померзло від морозу. А тут трошки залишилось цвіту, неураженого, то, можливо, будуть яблучка. Кажу, можливо, тому що на перші числа травня, десь до 9 травня, знов заморозки передають. А ця за теплицею яблуня збереглась, не змерзла. І та яблуня збереглась, не змерзла. Можливо, цей піднавес її врятував. Грушечка одна, друга теж живі. Мороз не зачепив, зато ту яблуню мороз унічтожив. Свою розсаду я всю накрила була агроволокном. На цю ніч також буду, зараз пиляю і буду також накривати знову, бо обіцяють плюс 3. Але минулої ночі теж вони казали, буде плюс 3, а було мінус 3. Обіцяли, що буде 0 градусів, а було мінус 3, ну, по цьому, по телефоні показувало, а на градуснику було мінус 5.
Ця грушечка схована, це в нас тут душ, стара тепличка. Ну, ми тут зробили басейн для малих. Наляли чистої води, закриваємо, щоб вони туди не лізли, щоб вода нагрівалася. Це в них окупірували бабину теплицю. То вона не змерзла зовсім. А от ті здорові яблуні змерзли. А он та яблуня, ніби і від поля, і на прогоні вона не змерзла зовсім. Зараз я вам її покажу. Ну, вибірково, можна сказати. Дивіться, тут ось, тут змерзло, а тут ціле білий цвіт. Тут змерзло, тут ціле. Ну, поїсти буде <laughs> яблук. Трохи змерзло, трохи не змерзло. Наполовину ця то сховалася між грушка, між двома деревами, то якось ще ціла. А ця старушка, це 100 років їй, мороз не зачепив. Дивіться, яка гарна. А якби ви почули, як вона пахне. І вона кожен рік цвіте, кожен рік яблука. І вона офігенна. Я не знаю, що це за сорт. Їй 100 років. Вон, дивіться, бачите, всередині вже вона пуста. Там дирка, вона просто, можна сказати, на корі існує. І саме цікаво, вона сама себе омолажує, вона скидає старі гіляки сухі, і завжди вона молода і гарна. Такий дивний сорт в мене є. Колись це була норма, а зараз це диво. От вона вистояла, вроді на прогоні, бо вон, бачите, там вже поле, поле. Тут <clears throat> все померзло. І тут померзло, і там весь той ряд померз, а вона вціліла. Дивно.
Горіхів знов не буде. Обмерз. На. Нема горішків, бачите? Все почорніло, змерзло. А вишні? Вишні цілі. Ця не змерзла, хоч тут на межі, тут город, а вон поле вже на прогоні. Вишня ціла. Бачите, немає чорних цяток, не змерзла. Дивно. Дивний мороз вибирав. От як воно так? Слива відцвіла, то я не можу вам сказати, чи вона... Це горстка, теж якась стара. Дерево старе, ми приїхали, воно тут було. Ну, якась вона непонятна. Ще ці сливочки обсипаються, горстки, ще ні разу, щоб я їх не закрутила там чи пов'ялила, не було. Завжди вона обсипається і, ну, якась вона странна, ця горстка. Ніби як суха, але... Так, що тут мої вишеньки далі кажуть? Тут схована між деревами, вона теж ціла. А ця ось і змерзла. Він, напевно, мороз полосами йшов, чи що. Бачите, тут змерзла. І тут змерзла вишня. А поряд ні. От по якому воно йшло. Ха. Поливаємо все, весь садок. Дощів не наблюдається. Суш ужасно. На город навіть не хочеться йти. Я ще картошку не садила. Не садила картошку, я завжди її садю після 9 травня. Вона якраз встигає вирости, в теплу землю кидаю, прогріту, і заморозки уходять, і завжди копаю разом зі всіма ту картошку, картоплю. І завжди урожай є. Тож не спішу я з тою картоплею. Так, полила я ось свої рослинки. Це в мене тут гладіолуси. Я посадила, <laughs> в землю вже не ризикувала. Торік посадила, вони в мене і комахи їх якісь поїли, і Від жари, оце поливала, поливала, вони все одно такі замучені були. В цьому році вирішила посадити горшечки. Вон, бачите, навіть деякі вже посходили. Це сортові гладіолуси. Тут кожна луковичка окремо. Хочу їх посортувати по кольорах і по сортах. Я тут ось підписувала сорта. Вон, бачите? От. Підписувала. Тут ще не можу розібратися, тому я їх всі разом отак от поскладала. І потім, як буде цвісти, я вже буду дивитися на фотографію і буду записувати сорт. А ці в мене всі по сортах розписані. От. І буду зараз закривати на ніч цю агроволокно, тому що знов мінус 3 передають. <laughs> І ще на п'ятницю передають мінус 3. Я не знаю. Оце коли там перші заморозки були, я казали, було 3 градуси тепла, типа ночі, а рано встала, було мінус 3 на градуснику. Там в мене відео є, я показувала. То ось ці рослинки магнолії попримерзали. Спірея то нічого ніби. От, а й дуб. Чекайте, в мене дуб. А, ось дуб. <laughs> Жолудь встромила. Росте дуб. Так, ну ці цілі, а ці примерзли. Забрала сюди хризантеми, теж їх накрию, бо в мене тут є гарні сорта хризантем. І це мої, а ті, що я осінню купляла на маточники, вони всі пропали. Коротше, я їх так і викинула. Попропадали. Нічого не перезимувало, а мої гарно всі перезимували. От. Я вже їх по вершечки пообрізала, ще раз почеренкувала. Так що, сподіваюсь, в мене будуть гарні хризантеми. Ну, їх теж ховати від сонця поки що. Буду накривати таким тонким агроволокном, щоб сонце не палило. А на ніч накрию тим грубим, що 7 градусів витримує агроволокно. Що вам показати? Капуста моя накрилась пошті мідним тазом, но померзла. Це ще тоді, За першого морозу, що казали, що не буде, а він бабахнув. Так що, ну, ця рання трошки буде для себе. Для себе буде, господи. То таке ще можна і насіяти. Я не переживаю. Тільки я не можу поняти, по якому цей мороз. От ці дві касети, вони цілі, майже не змерзли. Вона вон відходить уже. А вон там все змерзло. Ця не знаю, відійде, не відійде, ця касета. Це рання капуста. Це зимня капуста. Теж попропадала, певно, а може ще відійде. Ну, для себе мені хватить. Ця, що вижила, для себе хватить. Сонечко вже ховається, вже вон там у нас вже вечір. Поховала я свою розсаду. Сподіваюся, що витримаємо ми іще цю ніч. І знаєте, що саме буде прикольне? Якщо оце все, воно ж виморажує, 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 що мої персики витримають. Ви знаєте, що є там ці зародиші тверденькі. Буде прикольно, якщо вони вродять, незважаючи на такі заморозки. Насіяла, кинула ці, ну, кісточки тут. І вони вон як гарно посходили. Треба буде повідсаджувати і в стаканчики полити, щоб воно гарно прийнялося. І можна буде потім осінню або на наступну весну продати. Вони все більше і більше, мої персики, набирають популярності. Бо в неділю була на базарі, і жінка так дивиться, так скривилась на того персика, каже: я стільки раз купляла, і вони не родять, поросте трохи і пропадає, хворіє. Я кажу, ви беріть, не пошкодуєте. Кажу, в мене навіть, ну, мої знайомі сказала, ну, в селі ж всі знають один одного, то кажу, у нас прям дякує, дибаєшся, дякую, каже, ще ніколи стільки <laughs> персиків не мала. Скільки садила, скільки купляла теж, і все пропадали, все хворіли, і не було персиків. А це вже вона має. Тут багато вже хто в мене придбав, всі хвалять їх.
Да. Шкода, шкода, шкода. Поморозило. Ну, ось цей лишився. І цей ось лишився, а з цього боку поморозило. Це ще розпуститься, може, тут буде яблучко. Магнолії. Ця, до речі, цвила, я не знімала, не було часу тоді. Але була квітка, гарненька така. Ця не змерзла. Ця теж не змерзла. Вони в мене в садку. І ця не змерзла. А ця між, ну, ніби закрита і з цього боку, і з цього боку змерзла. Не знаю, чи вона відживе. Ще сьогодні морозенко. Але грушка. Ну, теж виборочно померзла. Якесь таке воно. Боже, як же ж гарно цвітуть яблуні. Старі. Ага. Крас. Я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього самого найкращого. До нових відео, до нових зустрічей.